Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас машина знову Renault Modus. Так, значить, буде в нас происходити заміна тормозних задніх колодок. Будемо їх міняти. 2004 рік, значить, 1,2 бензин. То, що ручки нема, на це не звертайте уваги, це ще ми віддільно зробимо. Так, кстати, про ручки дуже багато є. І про передні ручки на каналі є відео, і про задні, якщо комусь інтересно. Ну, а зараз будемо міняти колодки. І так, що ми бачимо? Диск, барабан у нас знявся добре, але це все благодаря тому, що нема тут великої такої вироботки на ньому. Так, якщо у вас буде вироботка, то, звісно, треба буде трошки погратися ним туди-сюди, вплоть до того, що іноді буває, навіть зриваєш ці колодки. Ну, в мене знявся добре, але ви пробуйте крутити туди-сюди, ним підважувати якось, якщо у вас не знімається, все-таки цей циліндрик все-таки буде трошки сходитися потім з часом. Сразу кажу, що коли міняєте колодки, заказуєте їх, сразу беріть оці нові, нові оці пружинки. То, що всі оці пружинки, ці, оці, оці, допустим, оця пружинка. Ну, допустим, зараз я розібрав, у мене воно все вроді би ціле. Але зараз почнеш розбирати, воно все вже таке, вже, понімаєте, вже воно якби от-от вже воно на підході, можна так сказати. Воно проржавівше, а у вас може бути взагалі воно проржавівше. Так, оце я зараз виймаю ці два направляючих зразу, в прямому, так можна сказати, ефірі. Так, і тепер ще що робимо? Тепер просто ще тако підважуємо. Чи виводимо це ось до того. Так, о! Тут вивели. І після цього вже, ну ладно, зараз візьму двома руками. Ну і тепер куди ще треба звернути увагу? Треба звернути увагу обов'язково, чи у вас працює цей механізм доводчик. Значить, що для цього треба? Для цього треба все-таки зняти ці пружини нам, так. Знімаємо першу. Запоминаємо, як воно все було, робимо якусь фотографію. Або якщо хочете, робіть відео, так як я роблю. Тоді точно не ошибешся. О, розбираємо. Все. Самі колодки, кстати, бачимо, які, да? Скільки ось до цієї сторони, да?
Що тут уже в ноль, стерті в ноль. Вони ще не шкребли, але вже вони дуже близько були до того, так? Хоча з цієї сторони ще є. А ця колодка наче як і взагалі не працювала, майже як нова. Але бачимо, в цій часті почала вже відслаюватися від старості. Так, і оцей от механізмік, він що повинен сам себе доводити. Да? Там десь я віддільне відео теж робив. Так, значить, дивіться, бачите, раз. Він повинен зжатися і оце должно прокрутитися, так? В даному случае воно не хоче це робити. Значить, що треба? Значить, треба його розчистити, урухомити, щоб він все повністю тут легенько ходило. Може навіть змастити, зараз будемо дивитися. Прийшли, значить, нові колодки. Бачимо, така хороша толщина зі всіх сторін. Так. Може, комусь треба їхній номер. Номер, ось до номер є. По харту. Казав один із моїх глядачів, що харт — це саме гірше, що може бути. Не знаю, що таке рішення. І прийшли отакі от пружинки. Нові пружинки, нові тримачі. Все прийшло. Так. І тепер, звісно ж, хочу ще показати, як працює сама оця. Я її розробив. Просто дещо трошки помастив. Дивіться, бачите, раз. Доводчик. І він сам докручується. Ця часть прокручується. І так як воно прокручується, шток удліняється. Так? Все розробили, все змастили. Змастили цю часть. Трошки підмастив тут, де воно ходить. Ну і різьбу змастив, щоб буде відкручуватися. Так, ну і тепер збираємо. Що.
Тепер робимо, значить, пробне надівання барабана, так? Чого пробне, зараз я об'ясню. Тому що нам треба підвести наш ручник. І так, зараз що ми бачимо? Зараз воно у нас крутиться хорошо, ніде не чіпляє, так? Але я думаю, що можна ще трошки розвести ці колодки. Через то ми зараз його знов знімаємо. Знімаємо, так. І тепер беремо ось за оце. А, давайте це ближче це покажемо, так. О, за оці зубчики. І розводимо його принудительно. Так. Робимо це замість нього. Тобто колодки наші розводимо максимально, але так, щоб ми могли надіти барабан. Потім. Підводимо його так. І тепер пробуємо знову. Ще треба. Так, і пробуємо ще раз. Це вже, мабуть, забагато. Бо вже не можу задіти, так? Ну да, трохи є. Ладно, трошки попускаємо. Тепер, щоб попустити, треба, значить, підняти цей флажок. Так. І крутимо його в другу сторону.
No.
Так, пробуємо. О! Ні, замало. Ще треба. В общем, знімаємо ще раз. Ну, в общем, ви поняли, доводимо, щоб воно заходило легенько. Ну і заодно, щоб вже було підведено максимально. І так, підвели максимально. Значить, як ви бачили, трошки прийшлося і вернути, тому що забагато. І тепер дивіться, так, щоб у нас він заходив свободно, свободно крутився. Так, ну це я більше нажимаю, то воно десь там черкає. Так. Тепер що? Тепер беремо нашу гаєчку і закручуємо її. Так. І потім ще будемо перевіряти, який у нас ручник. Ну, ось так я зажав і дивіться, бачите, воно там чути, що воно там чуть-чуть десь там воно чіпляє за самі колодки, але це вже не критично, там воно то притреться. Головне, щоб у нас зараз провіримо, як у нас працює ручник. Покажемо, але треба зробити ще другу сторону.